У Києві побудують новий православний храм, який обіцяє бути чи не найбільшим у Європі. Щоправда, шлях до нього панотця може стати тернистим. Під будівельним парканом вже збираються люди, котрі не хочуть церкви. Їм більше подобається зелень.
Пляжний сезон для киянки Людмили завжди починався з милування майже дикою природою в парку Дружби народів на березі Дніпра.
Тут унікальне різнотрав'я було, яке знищено, тут були унікальне птаство гніздилося, і тут щороку куріпочка виводила пташенят. І люди знали, навшпиньках ходили, проходили до Дніпра. Це було в минулому році її не стало.
Цей куточок мав навіть охоронну табличку «Пам'ятка природи». А сьогодні пані Людмила побачила, табличка з дернового поля зникла, натомість з'явився паркан.
Уважаемая, что вы хотите?
Цей чоловік відповідальний за зведення паркану, пояснює, зо десятеро робітників монтують двометрову бетонну огорожу лише аби прибрати сміття. Тільки-но з галявини позбирають папірці і пляшки, паркан розберуть.
Пляж будет облагорожен, будет все наведено, порядок будет. Вы понимаете, что такое порядок?
Коли ця версія не заспокоює захисниці природи, менеджер з огорожі радить їй звернути увагу на інші, не його паркани.
А чого ви не питаєте, чому там паркан стоїть, або там, от там от споруда тимчасово?
На вході до цього невеличкого парку середмісті Києва ще стоїть природоохоронна табличка, але вже не захищає. Невдовзі всі ці дерева підуть під ніж. Замість зеленої зони тут буде церковна територія. Збудувати церкву в парку намірилася Українська православна церква Московського патріархату. Тутешні мешканці шоковані тим, що саме священники хочуть знищити парк, адже це єдиний куточок природи в районі столичного автовокзалу і кількох великих транспортних розв'язок.
Где человеколюбие, о котором они так любят говорить? Просто здесь некуда больше деться, они вырубят наши легкие.
Московский патриархат хочет здесь сделать, поставить собор. Обратите внимание, пожалуйста, как они любвеобильно будут огораживать здесь металлическим забором, и будет колючая проволока присутствовать.
Панотці про обурених мешканців не чули і кажуть, усі заспокояться, тільки-но побачать, що тут збудують.
Масштаби храму, який будується, вірніше має будуватися, дійсно будуть великими.
У готовому вже архітектурному проєкті церква більша за храм Христа Спасителя у Москві.
Первый, второй в Европе, не знаю, но высокий храм.
На кресленнях добре видно, заради церкви парк Либідський вирубають до пня. Тим часом у генеральному плані столиці ця ділянка досі зелена.
На генеральному плані парк біля метро Либідська, він досі є зеленим, тобто зміни в генеральний план ніхто не вносив.
Востаннє затверджували генплан столиці 2002 року. Тоді й окреслили зелені зони, заборонені для забудови. Однак тільки за 7 останніх років забетонували 300 гектарів садів і парків Києва. Наталя Соколенко, Іван Виссаріонов, програма «Вікна», СТБ.